Залишайся людиною, будь завжди чесна із собою та іншими. Добро принеси для людей будь корисним, будь вірним товаришем, допомагай у біді. Думай про майбутнє, вір у свої сили. Займайся спортом, веди здоровий спосіб життя. Створюй красу, милуйся природою та охороняй її.
Так, дійсно, наш лідер вчать лідерства все-таки найкраща думка порада. Ось послухай.
Дівчинка сонце, дівчинка мрія, дівчинка талант, дівчина перемога. І все це про неї, нашого лідера Вікторії.
Добра, розумна, життєрадісна, товариська, любить вчитися, спілкуватися, допомагати оточуючим, подорожувати, приймає активну участь у житті класу і школи, вміє організувати і провести різні заходи.
Має безліч талантів наша Вікторія.
Сумка моя 12.
Гарно співає, займається танцями, прекрасно вчиться, сама складає вірші.
Где ваши деньги? Ви, значить, в кінці маєте зробити
Багато гарних речей можна розповісти про нашого лідера, але краще, ніж сама про себе, про неї ніхто не розповість.
Подивіться, усміхніться, перед вами кмітлива учениця, учнівський лідер, друг і помічниця, усім друзям порадниця. Я Воєводіна Вікторія, на сцені співати моя мрія, прославляти рідну Україну, співати про неї кожну хвилину. Я землі рідної краплинка, бо я щира українка. Учусь серйозно не по роках, знаходжу утіху в цікавих книжках. В школі добре навчаюся, вдома по господарству стараюся. Я навчаюсь, росту і виростаю, бо справжньою людиною бути бажаю. Моя мета — відповідальною бути, про порядність і завзяття не забути. Не лякаюсь труднощів і йду до цілі, бути сильною і безстрашною, в школі учила. На шкільну стежину часто забредаю, батька і матір будь-що завжди шанувати. Життя без мрії не життя, без неї себе не уявляю. До цього прагнуть розум і чуття, служити Вкраїні вам цього бажаю.
Крім того, наш лідер спрямовує роботу комісій нашого учнівського врядування, а саме:
Комісія знання здійснює роботу, спрямовану на вироблення в учнів свідомого ставлення до навчання, стежить за відвідуванням, проводить щопонеділка лінійку, де контролює згідність рівня навчальних досягнень за учнями.
Комісія чистота і порядок слідкує за збереженням шкільного майна, прибирання шкільної території та допомагає проводити природоохоронні акції та операції.
Комісія лицарі пера організовує діяльність шкільної служби новин, виготовляє інформаційні бюлетні.
Комісія дозвілля організовує веселі перерви з молодшими школярами та допомагає організовувати екскурсії та походи.
Комісія волонтерів здійснює волонтерський рух в школі, а саме візити ветеранів, поїздки до дитячих будинків, збір коштів на благодійні акції.
Так, дійсно, багато добрих справ ми зробили.
Протягом року провели акцію «Годівничка», також акцію «Ветеран живе поруч». Ми співпрацюємо з головою ветеранської спілки Горовенко Тамарою Федорівною. Також акція «Я господар школи», яку ми проводимо щорічно. Також я як лідер була організатором деяких свят, наприклад, посвята дівчата першого класу. А також ми проводили День Святого Валентина молодших класів.
But people tell me I can do it. I know that I can do it. I know that I can make it. I reach for the stars right from the start. I felt it in my heart. I knew that deep inside would never be torn apart. And if I dream it, if I believe it, I will achieve it. I can make it. Day I'm here to stay and I won't be afraid. Keep my feet right on the ground and I won't lose my soul. No, I won't look down. 'Cause I have this voice inside that I don't wanna hide. But people tell me I can do it. I know that I can do it. I know that I can make it. I reach for the stars right from the start. I felt it in my heart. I knew that deep inside would never be torn apart. And if I dream it, if I believe it, I will achieve it. I can make it far.
Right from the start, to be my heart, I knew that I'd follow. The beauty keeps my love. Sitting from the deep, I will achieve it. I will reach for stars.
Дякуємо Воєводіні Вікторії. А зараз на сцену запрошується Павлівська Світлана з Вороновицької середньої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 1. Готується Сосонська середня загальноосвітня школа перших третіх ступенів Воловодькова Валентина. Володькова, вибачте.
Бути лідером значить хоробрим.
Бути лідером значить вести.
І не впасти в очах засоромлено.
А сміливо дістатись мети.
Разом з друзями жити у злагоді.
Не відвертатись, а допомогти.
Гарний приклад подати для молоді.
Бути лідером значить
вести!
Я Савчук Вероніка, голова учнівської ради «Лідер».
Я Сугуб Тетяна, заступник голови учнівської ради.
Я Морозюк Владислав, голова комісії з питань дозвілля, здоров'я та спорту.
Я Дорож Дарина, голова комісії з питань освіти та дисципліни.
Я Павлівська Світлана, голова волонтерського загону. І всі ми лідери! Ми волонтери!
Наш загін
Вогник!
Ми позитивні,
об'єктивні,
креативні,
люблячі,
класні.
Наш девіз:
Уміння працювати
– це запорука успіху. Уміння дружити – гарантія щастя.
Уміння любити
– радість життя.
Ми переконані. Кожен лідер, перш за все, повинен бути толерантним.
Поважати права інших та людську гідність.
Відгукуватись на чуже лихо.
Бути терпеливим до власних, до чужих думок, вірувань та поведінки.
Добре співпрацювати з іншими на засадах партнерства.
Такими якостями володіє наш лідер Світлана. А ще вона веде свою команду до успіху.
Добрим бути просто чи не просто, не залежить доброта від зросту. І дитина робить добру справу, і не кине друга на поталу. Як людей полюбиш, пошануєш, серце для душі своє відкриєш, допоможе і закрутиться земля скоріше, якщо разом станемо добріші. Моє покликання стати людиною, яка має активну громадську позицію та ясну свідомість. Моє покликання бути доброю, чуйною, допомагати людям, пропагувати здоровий спосіб життя. Я впевнена, що я повинна стати лідером, адже тільки тоді я зможу з упевненістю сказати: ми лідери і за нами майбутнє. Моє покликання створити команду лідерів, які змогли б стати толерантними, вихованими, свідомими членами нашого суспільства. Моє життєве кредо – не споглядати й говорити, а діяти й творити.
Відомий письменник Йоганн Гете писав:
Я схиляю голову перед великим розумом.
Я стою на коліна перед великим серцем.
Це наша філософська позиція.
Це наша життєва позиція.
Саме тому у роботі нашої учнівської ради ми приділяємо велику увагу
дружбі,
взаєморозумінню,
підтримці,
толерантності,
терпимості.
Ми всі різні, але ціль у нас
одна.
Бути толерантними одне до одного.
Сьогодні ми розповімо вам, що таке толерантність.
І як зробити наше життя кращим.
Ми живемо серед людей і повинні доброзичливіше ставитись одне до одного.
І тоді нас усіх щирих,
сердечних,
позитивних
будуть усі любити і поважати. І світ стане кращим.
Ми переконані.
Найкраща людина та, яка прожила своє життя, дбаючи про щастя інших.
Ми закликаємо всіх бути небайдужими,
активними,
позитивними,
мудрими,
чуйними,
добрими.
Будьте толерантними! Серце, прямо в серце, тоді надія оживе, задзвонить життя джерельцем, ми відправимо моя рука, твоя надія, молитвальний круг в житті. Та небайдужість допоможе не заблукати в меті, коли ми повинні бути, допомагати нашим всім. Про толерантність не забути, про толерантність не забути. І буде
Дякуємо Павлівській Світлані. А на сцену запрошується останній наш учасник зі своєю командою Воловодькова Валентина, Сосонська середня загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Раз, два, три, чотири, більше. Раз, два.
Я лідер Валя, і це доля моя. Я лідер школи і парламенту я.
Це лідер наш!
Ми разом творимо справи шкільні, і ми ніколи не буваємо сумні.
Це просто клас! Вищий клас!
Здравствуйте, лідери милі! Здравствуйте, друзі мої!
Слава усім, хто на ділі творить добро на землі!
Сьогодні успіху вам бажаю, а ще здоров'я, миру і добра.
Бо прийшла наша пора!
Ми переможці змагання! Ми полум'яні серця!
І вирішуємо без вагання найскладніші учнівські питання.
Це ми сьогодні розправляємо крила, щоб полетіти в майбуття.
Це нам довіряють вітрила шкільного нашого життя.
Ми працюємо щоденно!
Ми працюємо натхненно!
А завдання сьогодні для вас
Лідерів бачити в нас!
Лідери мудрі люди! Лідери безстрашні всюди!
Лідери борці за волю!
За дитяче щастя й долю!
Наша група оптимісти. Тут зібрались активісти.
І ми віримо в той час,
що не буде краще нас!
Ми будемо перші у науці.
Ми будемо чесні у ділах.
Сміливі будемо і відважні.
І не Лякаємося невдач.
Бо лідер наш завжди все знає.
Вона слідкує за усім.
Яке б питання не постало, вона справляється з усім.
Ми дружно всі їй помагаємо.
І радимось про все разом.
Командний дух нас надихає.
Ми переможемо все гуртом! Вона все правильно зробила.
Нас міністерство об'єднало.
Нас кожен знає своє діло.
Тому сказати ми можемо сміло.
Є в нас міністерство браве.
Захищає завжди право. Щоб організувати гру в подвір'ї.
Міністерство у нас дозвілля.
Щоб проекти написати про світи.
Є міністерство творчості й освіти. Щоб добро було у всіх на увазі. Є міністерство милосердя та праці.
Свої здібності та сили розвиваємо ми щораз.
І щоб учням була втіха.
І щоб користь була з нас.
Наш парламент!
Сила покоління!
Наш парламент!
Учнівське управління!
Наша школа!
Прорив століття!
Наша школа!
На роки століття!
Наше покоління!
Підіймає з руїни!
Наше покоління!
Майбутнє України!
І ніч разом в школі вирішаємо діла шкільні. День і ніч разом в школі ми творимо будні ми як сім'ї. І парламент наш всіх нас за собою поведе. І всі разом ми будемо танцювати фокстрот. Приєднуйтесь до нас, будемо всі разом приєднуйтесь до нас. Валя почути. Ну, звичайно так, це ж наша Валя, вищий клас. Ну, звичайно так, це ж наша Валя, вищий клас. Ми всі діти твої, Україно! Ми український славний рід! Ми дбаємо про тебе, Україно!
Щоб слава і добро ішли у світ!
Ми робимо справу нашу гідно.
Ми робимо це залюбки!
Ми творимо наше покоління!
Прославимо Україну навіки!